І ракетний обстріл тривав з опів на першу по четверту годину ранку. Окупанти завдали удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Атакували традиційно з району Каспійського моря із шести стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України знищено усі тридцять п'ять крилатих ракет. Більшість Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять прямувала у напрямку столиці в зону відповідальності повітряного командування «Центр». Рашисти цієї ночі знову атакували мирний Київ. За попередніми даними були крилаті ракети, як ми вже зазначили, типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Пуски були здійснені традиційно із стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з району Каспійського моря. Як ми вже попередньо зазначили, і за інформацією, силами і засобами П П О в повітряному просторі навколо столиці було виявлено і знищено понад двадцять повітряних цілей ворога. Усі збиті, влучань не було. Воїни нашої протиповітряної оборони – це справжні герої, і ми їм вклінно вдячні.